Сьогодні вівторок, 15 серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Миколаївська обласна військова адміністрація повідомила сьогодні про багатоступеневі командно-штабні навчання з цивільного захисту, що пройдуть 17 та 18 серпня на території Вознесенського району та, зокрема, міста Южноукраїнська. Планується відпрацювати евакуацію населення із зон умовного радіаційного зараження, ліквідацію наслідків пожеж та ракетних ударів, можливе обмеження руху транспорту дорогами регіонального та місцевого значення на території Вознесенського району. Особливо наголошуємо, що всі заходи носять навчальний характер, тому громадян просять зберігати спокій, перепрошують за тимчасові незручності та дякують за розуміння. Знову смерть на воді і знову місцем трагедії стала акваторія Інгулу в районі півострову Аляуди. В день 14 серпня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про потопельницю. За викликом прибули відповідні рятувальні підрозділи. Для пошуків задіяли квадрокоптер, оглядову групу на човні та водолазів. В результаті півторагодинних зусиль тіло нещасної було виявлено. Зі слів її знайомої, загибла не вміла плавати, а в тій місцевості дно річки має різкі обриви. Напевно, саме така яма і стала причиною смерті. Усі обставини трагедії наразі встановлюють правоохоронці. Рятувальники ж вкотре закликають миколаївців до обачності. Саме її відсутність може бути фатальною. Від початку року на водоймах області вже загинуло 18 людей, з них троє дітей. Важливі зміни на вітчизняному газовому ринку. Акціонерне товариство «Миколаївгаз» повідомило сьогодні, що воно та ще дві газорозподільні компанії, а саме Івано-Франківськгаз та Хмельницькгаз, перейшли під державне управління «Нафтогазу». Нагадаємо, раніше вони належали до регіональної газової компанії, скорочено РГК, що пов'язана з олігархом-втікачем Дмитром Фірташем. «Миколаївгаз» обіцяє більш докладну інформацію щодо змін надати пізніше. Залишається сподіватися, що споживачі послуг «Миколаївгазу» не відчують через вказані зміни незручностей та зайвих клопотів. Мешканці мікрорайону Варварівка вже можуть підключитися до системи централізованого водопостачання. В липні дюкер через річку Південний Буг, який збудували в 2020 році, передано на баланс комунального підприємства «Миколаївводоканал». Про особливості прокладеної водомережі, а також як жителям мікрорайону підключитися до неї, дізнавалися наші кореспонденти.
У Миколаївводоканалі звернулися до мешканців Варварівки з пропозицією підключати свої оселі до системи централізованого водопостачання. На території мікрорайону вже облаштовано мережу, що наповнена водою з дюкеру, який комунальне підприємство нещодавно отримало на свій баланс.
Сьогодні вже мешканці Варварівки, які мікрорайону Варварівка, можуть звертатися до нас за отриманням технічних умов на проєктування, потім зробити проєктування, погодити з нами проєкт, прокласти мережі до себе, до своїх осель, Заключити з нами договір і вже користуватися водичкою.
Водночас мережа наразі не може охопити весь мікрорайон, відзначають у водоканалі, адже є чимало будинків, які розташовані на різній відстані і висоті від прокладеної труби. У майбутньому комунальники планують працювати над розгалудженням наявної системи в межах Варварівки.
В подальшому в проєкті є ще прокладка ліній по тих вулицях, на яких зараз немає водопровідної мережі. Ці проекти будуть виконані трохи згодом. Скоріше всього, що цим буде займатися або департамент житлово-комунального господарства, або управління капітального будівництва міста. Ми вже надали ті консультації, які нас вони запитали, вже зроблені якісь геодезичні зйомки.
Натомість тим, хто не бажає чекати розширення мережі, Борис Дуденко рекомендує розглянути варіант спільного прокладання водопроводу до основної труби.
Також потрібно прийти до нас, взяти технічні умови, але в технічних умовах вони в запиті мешканці повинні зазначити, що буде підключено 3 абоненти, 10 абонентів, 20 абонентів. І тоді можна скооперуватися і прокласти особисту мережу, приватну мережу. Прокласти, також здати її по всіх гідравлічних нормах і при бажанні передати також нам на баланс, якщо не хочеться чекати.
У Миколаївводоканалі високо оцінюють стан дюкеру і запевняють, його було взято на баланс після перевірки всіх якісних показників. Також директор підприємства наголосив, ціна послуги з водопостачання для жителів Варварівки не відрізнятиметься від основного тарифу по місту.
Централізоване водопостачання в місті Миколаєві має один тариф в незалежності, куди ця вода приходить. І для фізичних осіб, і для юридичних осіб ціна нашої послуги водопостачання, водовідведення, вона є єдиною.
Аналогічним є і стан самої води. Вона не придатна для споживання або для приготування їжі, а лише для господарсько-побутових і санітарно-гігієнічних потреб.
Щодо водовідведення мікрорайону Варварівка, питання зараз пропрацьовується. Ми поспілкувалися з дуже цікавим рішенням однієї з французьких компаній. Зараз ми з ними пропрацьовуємо і, можливо, вже це рішення ми прив'яжемо, так скажемо, до потреб Варварівки і, можливо, переглянемо навіть будівництво очисних споруд в мікрорайоні Варварівка.
Консультації та прийом документів для розробки технічних умов з підключення фахівці Миколаївводоканалу проводять щотижня у понеділок, вівторок і четвер з 9 до 16 години за адресою вулиця Погранична, 161. Також можна звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. На підприємстві зауважують, з урахуванням всіх робочих моментів достатньо місяця, аби вода вже була в оселі замовника.
Від звернення до водоканалу щодо отримання технічних умов, якщо є всі документи, якщо є Проєктант, який це швидко зробить, якщо є майстри-будівельники, я думаю, що 3-4 тижні і можливо підключити воду.
Наразі до Миколаївводоканалу вже почали звертатися жителі Варварівки щодо майбутнього підключення до водопроводу. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт ТРК «Март ТВ». Роботи з благоустрою. Адміністрація Заводського району міста Миколаєва відзвітувала щодо відновлення тротуарів на кількох вулицях, а також ремонту автомобільних доріг в мікрорайоні Велика Корениха. Докладніше про те, що вже зробили та що ще мають зробити в наступному сюжеті.
Велика Корениха – віддалений мікрорайон міста Миколаєва. Це є причиною низки об'єктивних проблем. Одна з таких – транспортне сполучення та його складова – стан доріг. Начальниця відділу благоустрою адміністрації Заводського району Альона Парковська розповіла, що в рамках робіт з відновлення дорожнього покриття були відремонтовані дороги на вулицях Дмитрієва та Ізмаїльській. Останню почали ремонтувати ще в минулому році.
Відремонтовано 1400 метрів квадратних. В цьому році завершені ремонтні роботи. Відремонтовано 1640 метрів квадратних, відремонтована частина дороги вулиці Комунальна. Бажаємо нашим мешканцям безпечного дорожнього руху.
Альона Парковська додала, що роботи з благоустрою району не оминули і наближені до центру міста вулиці. Так, тротуари приватного сектору були відновлені на Сінній на проміжку від Маріупольської до Даля, а також на вулицях Сьомій Поперечній та Образцова.
Облаштовано тротуар парний і непарний бік площею 817 квадратних метрів. Проведено ремонт за рахунок міського бюджету. Роботи тривали місяць.
В адміністрації Заводського району запевнили, що подібні роботи з благоустрою будуть продовжуватися і надалі. Наразі планується повний ремонт вулиць Набережної та Клубної, що також знаходяться у Великій Коренисі. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Від початку збройної агресії Росії місто Очаків щодня потерпає від ворожих атак, внаслідок чого було пошкоджено будівлю Очаківського музею мариністичного живопису. Близько 300 художніх творів евакуювали до безпечного сховища. Аби зберегти унікальну культурну спадщину, Агенція розвитку Миколаєва розпочала проєкт з оцифрування Очаківської колекції. Далі про це докладніше.
Очаківський музей – єдиний в Україні, присвячений мариністичному живопису. У 2020 році заклад культури готувався святкувати своє 40-річчя. Однак початок російської агресії зруйнував усі плани. Очаків одним з перших зазнав ворожих обстрілів. Внаслідок цього будівлю музею було пошкоджено.
Було вибито вікна, двері, пробито дах. Але співробітники музею зробили все, що могли. Вони Спакували колекцію, вони її зняли і зберігали до моменту, поки керівництво Миколаївського обласного художнього музею не прийняло рішення евакуювати колекцію до Миколаєва.
Аби зберегти таку унікальну культурну спадщину, Агенція розвитку Миколаєва спільно із платформою MyArt та за підтримки Українського культурного фонду розпочали проєкт з оцифровування Очаківської колекції. Серед експонатів є й роботи видатних митців Руфіна Судковського та Івана Айвазовського.
Ми працювали з цими роботами, які зберігаються запаковані, тобто ми їх розпаковували, потім знову запаковували, оцифровували. Що таке оцифрування? То це набор світла і фототехніки. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, як буде відбудовуватися місто Очаків, як буде відбудовуватися музей, взагалі як цей процес затягнеться в часі. Але вже цього року, наприкінці цього року, ми можемо всі і в Україні, і поза межами України подивитися цю колекцію.
Нині вся колекція картин вже оцифрована. Понад 300 творів мариністичного живопису і графіки 19 та 20 століття повернули до безпечного сховища.
Наразі триває постпродакшн, обробка, робота з зображеннями, з фізичними файлами безпосередньо, готування їх до друку для розміщення в веб-форматі, робота з каталогізацією, тому що вони ж підписані, там автор, розмір, матеріал, техніка, яка зроблена.
Близько 200 картин з усіх оцифрованих війдуть до майбутнього каталогу мариністичної графіки та живопису. Автори проєкту кажуть, роблять це для того, аби люди з усіх куточків світу могли побачити творіння митців нашого південного краю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Молоді миколаївські веслувальники здобули 6 медалей чемпіонату України з академічного веслування серед юнаків та дівчат, що проходив з 9 по 13 серпня у Києві. А саме Марк Микитей на парній четвірці посів третє місце. Андрій Генералов та Григорій Словінський здобули золото на парній четвірці, срібло на парній двійці та бронзу на вісімці. Аркадій Дурняк на вісімці посів третє місце. Вікторія Суглоб на парній четвірці виборола третє місце. Вітаємо спортсменів та тренерів з досягненнями. І наостанок про погоду у середу 16 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та спекотний день. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 34 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 40%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтеся і до зустрічі на Марті.